Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Мобілізація у наступному двадцять шостому році буде посилена. Т Ц К вже отримала відповідний наказ. А у військовому керівництві, у парламенті, в уряді активно обговорюють можливість посилення заходів для того, щоб знайти і залучити до Збройних сил якомога більше чоловіків. Що збираються робити? Цифровізувати процес, використовувати дані про чоловіків з різних реєстрів, а також активно штрафувати тих, хто не поспішає ставати на військовий облік, оновлювати свої дані і, відповідно, долучатися до сил оборони. Разом із тим, українці масово скаржаться на свавілля з боку працівників Т Ц К і звертаються до уповноваженого Верховної Ради України з питань людини, нашого омбудсмена Дмитра Лубінця. Він визнав, що число скарг різко збільшилось останнім часом і визнає, що представники територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки дійсно перевищують свої повноваження. І за його словами, в Т Ц К не поодинокі випадки, коли не лише калічать людей, а й взагалі вбивають. Що із цим робити і як бачать вирішення ситуації в самих територіальних центрах комплектації соціальної підтримки, говоримо в цьому відео. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто десять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. За наказом військового керівництва з наступного двадцять шостого року мобілізаційні процеси в Україні мають стати системними, цифровізованими та контрольованими. Т Ц К дали українським чоловікам двадцять днів. Що буде потім? Йдеться про те, що впродовж ось цих озвучених двадцяти днів тих, кого визнають порушниками військового обліку, вони мають сплатити штраф. Для того, щоб потрапити до ось цього числа порушників, є ціла низка підстав, серед них наступні. Людина не стала на військовий облік у двадцятип'ятирічному віці, не пробула за повісткою до Т Ц К та С П, не стала на військовий облік за новою адресою, не стала на військовий облік після прибуття з установи виконання покарань, а за місцем перебування, як В П О, якщо змінили місце проживання, не перебуває на військовому обліку за місцем проживання, роботи або навчання, пройшла або відмовилася від проходження В Л К. Список неповний і е, причин ставатиме все більше, тому що головне завдання станом на зараз – це збільшити кількість мобілізованих. Ось за всі ці порушення, перелік яких далеко не повний, а людей масово штрафують. Міноборони пояснили наступне: якщо впродовж двадцяти ось цих днів А через мобільний застосунок «Резерв Плюс» сплатити штраф, який накладений, відповідно, можна сплатити половину від нього, тобто п'ятдесят відсотків, не сімнадцять тисяч гривень, а вісім з половиною. Якщо ж цього не зробити, то штраф подвоюється і вже не сімнадцять тисяч гривень, а тридцять чотири. І в Т Ц К пояснили, що навіть якщо чоловіки сплатили штраф, обов'язок виконувати вимоги військового обліку нікуди не діваються. Повістки можуть надходити і надалі, а систематичне ігнорування стане підставою для притягнення до кримінальної відповідальності та інших правових обмежень. Зокрема, блокують рахунки. Надзвичайно актуальною і гострою проблемою залишається перевищення повноважень представниками Т Ц К. Ні для кого не секрет, що всі ті відео, які ми бачимо, хоч нам кажуть, що це російське ІПСО, що це спеціально вкиди, але ми бачимо, що відбувається. Українці звертаються за захистом своїх прав до юристів, до адвокатів, а також масово скарги надходять до омбудсмена. Дмитро Лубінець, який є уповноваженим з прав людини і до якого безпосередньо звертаються громадяни, повідомив наступне, що не всі, звичайно, звернення отримують підтвердження, але у багатьох випадках дійсно йдеться про систематичні порушення прав українців. Бачу статистику, заявив Лубінець, і кількість випадків, коли дійсно гостро порушуються права українців, і вона кардинально зросла. Цитую омбудсмена. У нас з'явилися негативні явища, коли в приміщеннях Т Ц К не просто обмежуються права, а навіть скоюються кримінальні правопорушення, коли без жодних юридичних підстав працівники Т Ц К обмежують свободу громадян України, забирають особисті речі, застосовують силу. І ця сила призводить до дуже негативних явищ, коли громадяни України потрапляють до лікарень, а іноді навіть помирають. Тобто прямо говорить про те, що співробітники Т Ц К можуть не лише побити, а й вбити громадян, які визнані військовозобов'язаними. Ми ніколи, підкреслює Лубінець, не зможемо перемогти Росію, якщо громадяни України будуть боятися представників Т Ц К більше, ніж російських ракет. Ну, насправді так воно і є. Всі, хто порушують закон, і навіть якщо це працівники Т Ц К, повинні нести за це відповідальність. Тільки так ми зможемо зберегти нашу державу. Як часто ви чуєте про те, що дійсно винних покарали? Дуже багато було ситуацій, дуже було резонансних скандалів, коли дійсно були перевищені повноваження працівників Т Ц К, і люди не лише потрапляли з каліцтвами до лікарень, а й взагалі відправлялися до іншого світу, тому що травми були визнані несумісними із життям. Скільки ми почули про те, що дійсно винних покарали? Про конфліктні ситуації чуємо мало не щодня. А як часто ви чуєте про те, що винні дійсно покарані, що дійсно хоч якась справедливість у цьому питанні є, що ті, хто призвів до каліцтв, до інвалідності, до якихось хронічних захворювань, що вони покарані, що вони дійсно відповіли за скоєне. Але знову ж таки, російська агресія продовжується, нікуди не поділася. Всі ті розмови про мирний договір, знаєте, от днями була інформація, Безпосередньо від Зеленського, так, він заявив, що працюють над мирним договором, що Україна навіть погоджується на ті висунуті умови, що розглядається питання навіть відмови від певних територій, що ми це все узгодимо, що проведуть референдум, навіть вимагають від нас виборів, добре, каже він, проведемо вибори. Росія має продемонструвати готовність припинити вогонь, має пройти певний період, там називають зараз різні терміни, щоб ми побачили, що дійсно є намір завершити ось цю кроваву бійню. А, і ось на тлі ось цих заяв, ось цих всіх переговорів в різних куточках світу, де можновладці, політики, делегації зустрічаються, активно обговорюють, як закінчити повномасштабну війну. І на тлі ось цього всього Росія продовжує здійснювати криваві обстріли, надсилає десятки ракет та дронів, причому робить це щодня, щоденно вбиває українців і продовжує повномасштабну війну, ігноруючи демонстративно всі домовленості. Про які взагалі домовленості, про який переговорний процес ми взагалі говоримо, про що взагалі мова, якщо абсолютно нічого з того, що обговорюється, не виконується. Ось ці тези залишаються просто на папері. Нам демонстративно показують, що не збираються вони закінчувати агресію, не збираються вони закінчувати бойові дії. Все продовжується. Я не знаю, хто зараз справді вірить, що підпишуть якийсь е, договір, як того хочуть європейці і американці, але позитивних зрушень як не було, так і немає. Всі так активно зараз обговорюють той мирний договір і е, ті домовленості про референдум, про вибори, про відмову територій. А що робити з мобілізацією, яка дійсно перетворилася на справжню катастрофу? Тому що українці бояться не лише, дійсно, як каже Лубінець, не лише російських ракет, дронів, російської агресії, а й наших представників Т Ц К. Прямо його питають, Дмитра Лубінця, що з цим робити, як бачать вирішення проблеми наші, наша владна верхівка. І ось що він каже, щоб мотивувати людей до армії, необхідно, на його думку, підвищити заробітні плати і встановити чіткі терміни служби. Ну ось це те, що вже мусолять, я вже не знаю скільки за часом, дуже і дуже довго, що заробітні плати мають бути максимально високими для наших захисників і, відповідно, чітко встановити, на який термін вони йдуть служити. Зараз немає ні того, ні іншого. Як ви знаєте, заробітні плати вирішили не підвищувати наступного року. А що стосується чітких термінів служби, то розглядаються нові контракти, але знову ж таки питання залишається невирішеним. А як бачить подальший розвиток подій безпосередньо у Т Ц К? Начальник відділення цивільно-військового співробітництва Житомирського району Т Ц К та С П Олег Зонтов заявив наступне, що дискредитують працівників Т Ц К. Він заявляє, що мобілізація не є несправедливою, говорить про конституційний обов'язок захищати країну, а відповідно, що пояснює, що потрібно залучати людей, а вони не палають бажанням самостійно ставати на захист країни. Але, на думку Зонтова, проблема не в Т Ц К, а в самому суспільстві, якому потрібно перестати толерувати і підтримувати ухилянтів і ворожу пропаганду.
А, Він пропонує включити критичне мислення, яке відрізняє нас від росіян, яких е, годують пропагандою, що вони зомбовані. А ми не те, що запізнилися, ми десь пропустили цю точку неповернення, коли в суспільстві почали перемагати антимобілізаційні настрої. І я вважаю, що це не тільки проблема Т Ц К, а проблема загальна, виходити повинна на державний рівень. Ну те, що ми е, програли інформаційну кампанію, що е, ворожа пропаганда більш ефективна, що вони дійсно досягли успіху в цій антиукраїнській інформаційній кампанії, звичайно, тут сумнівів не виникає. Цікаве вирішення проблеми бачить пан Олег Зонтов. Каже, що у нас дуже популярне порівняння з Вінстоном Черчиллем. А якраз та ситуація, коли Черчилль очолив боротьбу з гітлерівською Німеччиною. Е, Проведено такі паралелі, так, з нацистами. Коли вже вся Європа здалася, і в Англії були ж такі ж настрої антимобілізаційні, так, мовляв, не треба мобілізовуватися, здамося і нас збережуть. Італія виступила їм гарантом. І промова Черчилля в сороковому році перед парламентом британським мобілізувала всю країну. Що ж він такого сказав? Важка праця, сльози, ось що нас чекає в найближчі роки. І дійсно так би і було, тому що Лондон тоді пережив масовані напади з повітря, бомбардувань. Були тисячі загиблих, але вони витримали і мобілізувалися. Можливо, каже Зонтов, що нам не вистачає таких лідерів, які б вийшли з такими гаслами. Е, цікаво ваші думки почитати. Ви вважаєте, що гасла допоможуть, чи все ж таки потрібне справедливе відношення? Хоча б е, на, на якийсь відсоток. Як ви вважаєте? Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях. То кажуть, що треба підвищити заробітні плати військовослужбовцям, і ніхто цього не робить. Кажуть, що потрібно встановити а, терміни служби. Взагалі дуже багато ідей обговорюють, а як вирішити дійсно а, проблеми такі нагальні, які вже чотири роки а, просто найгостріші в суспільстві, ніхто цього нічого не робить. Ми бачимо лише окремі пропозиції з боку різних політичних сил, з боку працівників Т Ц К, начальства, військового керівництва, наших депутатів, міністрів, а насправді не знають, як вирішити цілий перелік проблем. Зараз створюються різні ініціативи і продовжуємо слідкувати за змінами в мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе.